Організація колективного договору без- безпеки, так звана О Д К Б. Ніщо інше, як після розвалу Радянського Союзу, спроба Російської Федерації створити якусь бліду подобу того, що колись мав Радянський Союз, Варшавський договір, чи ще блідіша подоба того, що зараз працює насправді на найвищому ефективному рівні НАТО. Сягає коріннями свого утворення в далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, а кінцево кристалізувалася ця організація у дві тисячі другому році. До неї входять на цю хвилину шість держав. Це, власне, сама Росія, Білорусь, Казахстан, Вірменія, Киргизстан та Таджикистан. Чи є ця організація робочою? На мій погляд, абсолютно ні. Одна єдина більш-менш воєнна операція, яку ця організація може собі зачислити у здобутки, це придушення масових заворушень цього року у січні у Казахстані. А насправді ніщо інше, як геніальний хід Токаєва для того, щоб під прикриттям роботи цієї організації повністю і кінцево усунути від влади свого попередника Нурсултана Назарбаєва. І цієї мети президент Токаєв досягнув у повному обсязі. На мій погляд, кінцево у труну цієї організації забиті два цвяхи. Перше – це український цвях, коли Росія вторгнулася в Україну повноцінно, жодна країна за винятком Білорусі, але маємо розуміти, що Білорусь окупована держава, не надала потрібної воєнно-технічної допомоги Російській Федерації, не кажучи вже про особовий склад. А Казахстан в особі діючого президента прямо заявив Путіну в обличчя, що не буде визнавати жодних анексованих територій і повністю буде слідувати загальним міжнародним правилам, а отже підтримки України як цілісної держави. І другий цвях відбувся у труну цього недоутворення двадцять третього листопада цього року, року, коли відбулося саміт у Вірменії, і їхній прем'єр-міністр Пашинян відмовився підписувати два ключові підсумкові документи. Відмовився саме тому, що зрозумів, що у вірмено-азербайджанському конфлікті він не матиме жодної підтримки дієвої від Російської Федерації. А отже, як загальний підсумок, організація договору колективної безпеки не працює. Московський імперіалізм зробив останню спробу запропонувати якийсь широкий міжнародний контекст. Як тільки цей колос на глиняних ногах рухне, ця організація в обов'язковому порядку саморозпуститься. І ще один сигнал того, що вона дійсно не робоча, це те, що у середині дев'яностих років туди приєдналися Грузія і Азербайджан, а через деякий час вони звідти вийшли. Як би там не було, Росія не може генерувати жодного позитивного міжнародного змісту. А отже, Карфаген буде зруйновано.